Міжнародний гуманітарний університет гостинно відкрив свої двері для майже тисячі абітурієнтів з Одеси та Одеської області. Сучасний та прогресивний заклад вищої освіти має що показати та чим зацікавити школярів. За двадцять років університет продемонстрував потужний розвиток. Сьогодні тут навчаються понад сім тисяч студентів та працюють більш ніж півтори тисячі співробітників. Знаковою подією до Дня відкритих дверей стало погашення марки з нагоди двадцятої річниці Міжнародного гуманітарного університету спільно з керівництвом Одеської дирекції Укрпошти. Це вкотре підкреслило високий престиж та якість освіти в одному з провідних вишів країни.
День сьогодні пройшов ще під однією знаковою подією. В цьому році Міжнародний гуманітарний університет святкує двадцятиріччя з дня заснування Міжнародного гуманітарного університету. І сьогодні з Одеської філії Укрпошти була презентована наша індивідуальна почтова марка, присвячена двадцятиріччю Міжнародного гуманітарного університету. Сьогодні були партнери Міжнародного гуманітарного університету, ви могли їх сьогодні бачити, які зробили разом з президентом Міжнародного гуманітарного університету, академіком Ківаловим Сергієм Васильовичем та керівництвом університету погашення цієї марки. І тепер е, до кожного школяря будуть приходити листи з індивідуальними марками Міжнародного гуманітарного університету.
Міжнародний гуманітарний університет продовжує свою роботу, знаходить сили і можливості для постійного руху вперед. Головний пріоритет для керівництва вишу – це працевлаштування студентів та випускників. Тому День відкритих дверей вже не вперше відбувається у форматі зустрічі зі стейкхолдерами, майбутніми роботодавцями.
Так як наші викладачі і в цілому університет сьогодні знаходяться в опорних школах районів, об'єднаних територіальних громад і розповідають про університет, про умови вступу до закладів вищої освіти, у всіх виникло бажання приїхати до університету і ознайомитись з потужною матеріально-технічною базою, познайомитись з професорсько-викладацьким складом, познайомитись з керівництвом Міжнародного гуманітарного університету. Як ви сьогодні бачили, кожний структурний підрозділ, кожен факультет сьогодні в чергове показував школярям, яку спеціальність і яку професію вони можуть отримати. Вони сьогодні руками могли доторкнутися до своєї майбутньої професії і визначитись, що їм сьогодні потрібно.
Найзначнішим потенціалом, який є в Міжнародному гуманітарному університеті, це науково-педагогічний склад. Це доценти, професори, викладачі, які мають такий, ну, вагомий досвід викладацької діяльності, наукової, практичної діяльності. Я вам скажу, що в наш університет дуже такий ретельний відбір, конкурсний відбір відбувається викладачів. І, як зазвичай, це така вже традиція, приймаються найкращі, найпідготовленіші, оскільки саме через них відбувається навчальний процес і Саме ці викладачі застосовують в навчальному процесі найпрогресивніші методи, технології, форми навчання.
Кожної вступної кампанії відкриваються нові затребувані спеціальності. Цього року факультет права та економіки відкрив спеціальність, яка навіть не потребує здачі національного мультипредметного тесту. Факультет пропонує абітурієнтам унікальні освітні програми, подвійні дипломи, майстер-класи від експертів-практиків та широку базу для проходження практики.
За сприянням президента Міжнародного гуманітарного університету академіка Сергія Васильовича Ківалова на факультеті права та економіки ми традиційно зустрічаємо сотні абітурієнтів із міста Одеса, області та всієї України, та навіть із-за кордону приїхали наші абітурієнти, які бажають отримати вітчизняну українську освіту. Факультет права і економіки – це елітний структурний підрозділ, який готує найкращих фахівців за спеціальністю право, міжнародне право, міжнародні економічні відносини, правоохоронна діяльність, економіка бізнесу та інновацій, економіка органів здравоохорони, маркетинг. І у цьому році ми відкрили абсолютно нове направлення та нову спеціальність статистика, яка ем, приймає наших абітурієнтів без національного предметного тесту та без З Н О.
Ми, Укрзалізниця, дирекція взаємодії портів аеропортових станцій, являється стейкхолдером з даним університетом. Сумісно готуємо випускників, які успішно проходять як і практику, і подальше, подальше працевлаштування в даному університеті.
Вступ без національного мультипредметного тесту також можливий на факультеті менеджменту готельно-ресторанної справи та туризму. Саме тут здійснюють підготовку сучасних висококваліфікованих спеціалістів, майбутніх рестораторів, керуючих готельно-ресторанними комплексами, успішних менеджерів та професіоналів у сфері туризму.
Сьогодні факультет менеджменту, готельно-ресторанної справи та туризму Міжнародного гуманітарного університету є лідером в підготовці фахівців для сфери менеджменту, готельно-ресторанного бізнесу, туризму, фінансів, банківської справи та страхування. Факультет пропонує цікаві спеціальності. Це такі спеціальності, як готельно-ресторанна справа, це менеджмент, як класичний менеджмент, так і ми відкрили нові освітні програми, це менеджмент міжнародного бізнесу, менеджмент в управлінні гостинності, управлінні охорони здоров'я, менеджмент готельно-ресторанного і туристичного бізнесу, ай ті-менеджмент. Також однією із цікавих, престижних і дуже актуальних спеціальностей майбутнього – це спеціальність туризм, дуже актуальна спеціальність харчові технології. Вона цікава, тому що має державну підтримку і сьогодні абітурієнти мають великі шанси вступити на бюджетну цю спеціальність. На контракт на цю спеціальність можна вступити навіть без ен ем те.
Міжнародний гуманітарний університет вже давно в лідерах щодо підготовки кадрів для медичних закладів і навіть фахівців для військових шпиталів. Потужна матеріально-технічна база, стоматологічні клініки, університетська клініка із сучасним обладнанням, а також співпраця з відомими медичними закладами, аптеками – це важливі складові постійного розвитку цього напрямку.
Наш факультет випускає таких спеціалістів, як стоматолог та фармацевт. Це магістерські програми, і з нашого університету виходять досвідчені спеціалісти, тому що на кафедрах преподають дуже досвідчені професора, кандидати медичних наук. Є свої бази практики, це дві університетські клініки стоматологічні. Там студенти і навчаються, і проходять практичні заняття, де вони можуть спостерігати за роботою досвідчених спеціалістів вже. Є багато договорів з клініками міста Одеса, і там теж студенти можуть проходити практику.
До нас приїхали студенти з районів Одеської області, з, принаймні з Білгородського району, сьогодні у нас гості з Березівського, тобто не тільки мешканці Одеси. На що ми робили акцент? Ми робили акцент на якісне навчання, на е, нашу зорієнтованість на студента, на можливість навчатися за різними е, предметами в межах е, медичної спеціальності. Тобто в нас є спеціальність медицина, навчання на лікаря, є бакалаврат з медсестринства, є бакалаврат з фізичної терапії. І сьогодні на нашому дні були представлені наші так звані, ну, таке модне слово, стейкхолдери або роботодавці. Клініка Одрекс, медичний центр Експерт Хелс. Тобто вони вже мають контакт з абітурієнтами і вони вже можуть їм запропонувати якісь цікаві умови для роботи, для працевлаштування.
Один із надійних партнерів університету – медичний дім «Одрекс» минулого року відзначив десяту річницю з моменту заснування. Це не лише місце проходження практики студентів-медиків, а й перше місце роботи для багатьох випускників Міжнародного гуманітарного університету.
Ця клініка є взірцем європейської клініки в місті Одеса. Ця клініка, яка працює двадцять чотири на сім. Ця клініка, яка надає весь спектр медичних послуг всім верствам населення, від немовлят до літніх людей. І ця клініка є давнім надійним партнером нашого факультету, університету. В цій клініці наші студенти проходять практику на влітку, взимку, виробничу практику. І ця клініка завжди дружньо наших студентів запрошує і надає їм допомогу в опануванні практичних навичок, за що ми дуже вдячні керівництву медичного дому «Одрекс» і сподіваємось на подальше співробітництво з ними.
Факультет кібербезпеки, програмної інженерії та комп'ютерних наук підготував справжнє прикладне знайомство з майбутньою професією. Тут майбутні студенти не просто відвідали День відкритих дверей, частина з них брали участь у олімпіаді з інформаційних технологій.
Ми проводимо одночасно День, день відкритих дверей нашого факультету та олімпіаду під егідою Департаменту Одеської області, Департаменту освіти та Академії неперервної освіти. Олімпіада проводиться з інформаційних технологій і обдарована молодь, яка хоче вступати до нас. Їм дуже приємно понравились, зацікавлені нашим міжнародним гуманітарним університетом, нашими спеціальностями, які у нас на нашому факультеті. Це інженерія програмного забезпечення, сто двадцять перша спеціальність, сто двадцять друга комп'ютерні науки, сто двадцять третя комп'ютерна інженерія, сто двадцять п'ята кібербезпека і сто сімдесят друга телекомунікації та радіотехніка, освітня програма, комп'ютерні мережі та інтернет.
Максимально творчо до зустрічі з абітурієнтами підійшли на факультеті лінгвістики та перекладу. Абітурієнти дізналися про можливості міжнародної співпраці, проходження практики за кордоном та познайомилися зі своїми майбутніми викладачами.
Факультет лінгвістики і перекладу Міжнародного гуманітарного університету запрошує абітурієнтів вступати на такі спеціальності, як філологія, психологія, журналістика та початкова освіта. На філології ви можете вивчати такі мови, як англійська, німецька, китайська та французька. У вас буде можливість не тільки вивчати ці мови, але й вже навчаючись в університеті, викладати ці мови як в школах, так і в коледжах, тому що при Міжнародному гуманітарному університеті є також коледж, де наші студенти проходять педагогічну практику. Ви вивчаєте дві іноземні мови і отримуєте диплом перекладача, викладача, філолога.
Опанувати творчу професію талановиту молодь запрошують на факультет мистецтва та дизайну. Викладачі – заслужені та народні артисти України. Це команда натхненних та високопрофесійних фахівців, які допомагають студентам розкрити свій потенціал.
Чим ми можемо бути привабливими? Наша творча атмосфера має бути цікава для всіх тих, хто хоче навчатися або дизайну, або кінотелемистецтву, або музичному мистецтву. І основні переваги, що ми навчаємо і розкриваємо творчі таланти наших абітурієнтів і навчаємо, як Сьогодні можливо заробляти своєю творчою професією. Навіть за цей рік більше десяти угод про співпрацю з друкарнями міста, з відомими театрами міста. І переважно одна з таким, таких цікавих подій – це угода про співпрацю з театром музичної комедії імені Михаїла Водяного. Але це не все. Наша співпраця, перш за все, з кіностудіями, з телестудіями. Таким чином, наші діти навчаються на базах практики, де вони мають працювати далі.
Наймолодші структурні підрозділи – це фаховий та медичний фаховий коледжі Міжнародного гуманітарного університету. Вступити до коледжу можна на базі дев'яти та одинадцяти класів. Навчання триває три роки. По завершенню коледжу випускники відразу ж стають студентами третього курсу Міжнародного гуманітарного університету. Така форма навчання має дуже багато переваг, тому щороку все більше школярів обирають коледжі.
За ініціативи президента Міжнародного гуманітарного університету академіка Сергія Васильовича Ківалова фаховий та медичний фаховий коледж Міжнародного гуманітарного університету проводить навчання та здійснює освітній процес в змішаному форматі в офлайн та онлайн. І хотіла би зазначити, що студенти, які зараз навчаються в коледжах, вони обирають більше офлайн навчання, і у нас всі умови для цього є забезпечені.
Фаховий та медичний фаховий коледжі Міжнародного гуманітарного університету йдуть у ногу з часом. Вдосконалюється матеріально-технічна база, впроваджуються сучасні технології в освітній процес та відкриваються нові спеціальності.
Медичний фаховий коледж Міжнародного гуманітарного університету відкрив нову спеціальність – це медсестринство. Всі випускники дев'ятих та одинадцятих класів можуть вступити до медичного фахового коледжу на спеціальність медсестринства з продовженням навчання в Міжнародному гуманітарному університеті за спеціальністю медсестринства або медицина. Нові спеціальності в фаховому коледжі Міжнародного гуманітарного університету – це кібербезпека, телекомунікації та радіотехніка, також запроваджені в нашому коледжі. І е, також спеціальності, які у нас є, і вони це трендові спеціальності, ми це бачимо за результатами вступної кампанії: право, економіка, готельно-ресторанна справа, філологія, перекладач англійської, німецької мови, е, також спеціальність дизайн, комп'ютерна інженерія. Всі ці спеціальності є в коледжі, які готують майбутніх фахівців, і вони одразу вступають після коледжу на третій курс університету, що надає їм е, змогу швидше, ніж їх однокласники, здобути вищу освіту.
Міжнародний гуманітарний університет два роки поспіль отримував одне з найбільших державних замовлень серед українських вишів. До університету вступили абітурієнти, які отримали максимальні двісті балів з національного мультипредметного тесту. Цього року випускники шкіл також матимуть можливість вступити на бюджетну форму навчання.
Міжнародний гуманітарний університет, розуміючи, яка сьогодні важка соціально-економічна ситуація в нашій країні, вже на протязі двох років, в цьому році буде вже третій рік, ми будемо робити державне замовлення до Міністерства освіти і науки України, щоб найкращі школярі, які отримують сьогодні високі бали, які хочуть отримати сьогодні саме українську освіту, вони можуть вступати в Міжнародний гуманітарний університет і претендувати на бюджетні місця. Хотілося б зазначити, що серед закладів корпоративної форми власності цього року Міжнародний гуманітарний університет взяв найбільшу кількість абітурієнтів на бюджет. Тому якщо ви гарно навчаєтесь, тому якщо ви хочете сьогодні отримати якісну українську вищу освіту, звертайтесь до Міжнародного гуманітарного університету. Президент Міжнародного гуманітарного університету академік Ківалов Сергій Васильович сьогодні особисто познайомився з абітурієнтами, особисто сьогодні спілкувався з батьками і акцентовано наголошував свою увагу на тому, що ви можете прийти і отримати бюджетні місця. Керівництво університету все робить для того, щоб найкращі студенти, які отримують сьогодні найкращі знання і найкращі школяри Одеси, Одещини, всієї України могли сьогодні отримати якісну, безкоштовну вищу освіту в Міжнародному гуманітарному університеті.
Варто зазначити, що Міжнародний гуманітарний університет – визнаний лідер серед іноземних студентів. До вишу вступають здобувачі з майже п'ятдесяти країн світу. На базі університету діє Центр міжнародної освіти, який запрошує іноземних громадян. Керівництво Міжнародного гуманітарного університету планує провести ще кілька днів відкритих дверей. За детальними анонсами слідкуйте на офіційному сайті вишу та на сторінках соціальних мереж.